Десятий великий аркан «Колесо долі» – багатоваріантність майбутнього. Усі колективні та індивідуальні утворення, особистості людей, егрегори компаній, територій, країн, професій, сфер, верств до дев'ятого аркана «Духовність» включно мають своє майбутнє на фізичному плані. Тобто сферу або шар людей, або територій, або професій також можна розглядати як окремі колективні особистості, егрегори, які мають майбутнє відносно планети чи ні, бо все до дев'ятого аркана від егрегора до людини може померти й бути відправленим до 13-го аркана смерть. Принцип, за яким можна зрозуміти, виживе егрегор або людина усередині цього егрегору, чи ні, і якщо виживе, то в яку форму перетворитися. Це принцип 10-го аркана «Колесо долі». 10-й аркан приймає сигнал із глобального майбутнього планетарного масштабу і формує велику кількість гілок імовірностей майбутнього щодо будь-якої матеріально втіленої форми, егрегора, особистості людини, будь-якої живої і неживої істоти, і шукає такий варіант форми, що зможе пройти за 10-й аркан, тобто стати частково або повністю безсмертною і усвідомленою. Тобто в будь-якої втіленої істоти, від травинки до напівбога до дев'ятого аркана, існує багато варіантів поведінки і багато паралельних особистостей та форм. На маніпурі це проявляється як конкуренція, але на маніпурі здається, що ти конкуруєш з іншими істотами. Але насправді це не конкуренція, а перебір варіантів на фізичному плані, щоб знайти таку особистість у заданих умовах, яка зможе уникнути, відчути, усвідомити всі пастки минулого і сьогодення і вийти в більш усвідомлену форму, чим заслужити місце в більш усвідомленому та райському шарі світу, більш високочастотному і гармонійному варіанті майбутнього. І вище за маніпуру виявляється, що ти весь цей час, по суті, конкурував зі своїми ж паралельними формами, і питання не в конкуренції, а в об'єднанні інформації з усіх паралельних світів для набуття цієї самої безсмертної і усвідомленої форми. Друга частина, яка спливає вище за маніпурою, це те, що якщо ти у своїй гілці ймовірності зміг дійти до цієї ідеї, ти можеш почати навчати свої паралельні особистості, які тут, у твоєму реальному світі, проявляються як люди, з якими ти пов'язаний. Навчаючи і передаючи інформацію іншим, ти, по суті, навчаєш себе ж у паралельних варіантах. У такий спосіб твоя колективна особистість не тільки тут, а й у безлічі світів стає дедалі свідомішою, а якщо ти свідомий у кількох світах одразу, твоя форма є більш стабільною і більш безсмертною, ніж у тих, хто усвідомив себе тільки в одному варіанті часової гілки.
Оскільки це процес і одна особистість в одній гілці не завжди залишається усвідомленою і може проходити різні фази від депресії та страху до радості, ейфорії та божевілля, то щоб підтримати ту форму, що була вже досягнута на менталі, вмикається принцип 10-го аркана. Він же принцип еволюції, він же принцип конкуренції, якщо його опустити на матеріальний план. Корона, Сефіра Кетер, роздає сигнал про те, що таке божественне майбутнє планети. Сфінкс, тобто та особистість, яка в колективі, егрегорі або всередині людини зараз найбільше співналаштована і відчуває майбутнє, а отже, має потенціал енергії, меч-вогонь, щоб за нею йшли інші частини, роздає сигнал нижче на матеріальний план і відчуває, хто адекватний, собака з тілом людини, кінокефал або песиголовець, а хто ні, людина з тілом змії. Для тих, хто адекватний, навіть якщо їм бракує навичок, досвіду, знань, навіть якщо їхня форма не зовсім розумна, собака з тілом людини, тобто розум може бути не настільки досконалий, але вони відчувають сфінкса і готові йти за сигналом, отримують своє благополучніше місце в майбутньому. Однак, щоб у ньому закріпитися, треба напрацьовувати досвід, палиця поруч із собакою з тілом людини. Тих, хто неадекватний, людина з тілом змії, навіть якщо вони дуже розумні й інтелектуальні, мають багато досвіду і багато матеріальних ресурсів, мають заслуги в минулому тощо, сигнал сфінкса, меч, надлишок енергії, який їм насправді не потрібен, придавлює до матеріального плану. Хвіст змії прив'язаний до персня в землі, ті самі гліфи внизу 15-го аркана залежність. Нашийники жінки та чоловіка в 15-му аркані прив'язані до такого самого персня. Меч сфінкса, який піднімав кінокефала, рубає і придавлює людину з тілом змії в матерію, у виворіт, а отже, їм нема місця в майбутньому, тож вони мають місце в минулому, в одній із власних низькочастотних форм, світи смерті, або у вивороті сьогодення, пекельні шари. На людському плані, поки людина чи егрегор ще повністю не втратили фізичну форму, смерть, такі занурення спричиняє різноманітні погіршення якості життя егрегору, людей тощо, навіть якщо вони здаються дуже розумними. Персонажі по кутах 10-го аркана – бик, лев, янгол, орел – це вказівка на частоти й параметри світів, у яких відбувається відсіювання неадекватних форм і вибір адекватніших. Це світи, на які поширюється дія вимірів висота, ширина, довжина, час і багатоваріантність часу. Ті самі гліфи присутні в 21-му аркані добрість. Якщо перекласти це на кокон людини, це муладхара, бик, ширина, площина, матерія, свадхістана, лев, довжина зв'язків, світність, маніпура, Орел, висота, авторитет, анахата вішудха, ангел, час і варіанти часу в минуле і майбутнє.